Нещодавно на моєму каналі з'явилось відео про український Лос-Анджелес, де я зібрала круті, культурні і досить такі традиційні локації, які є в Лос-Анджелесі, пов'язані з Україною. Але я продовжую відкривати для себе Лос-Анджелес, і я знайшла неймовірно круте, чисто українське місце. Це кафе називається Mom Please, створений українцями із Маріуполя, де вони готують вареники, сирники, млинці. Все те, що таке рідне і близьке нам з дитинства. Чим найбільше мені подобається це місце, це інтер'єр. Інтер'єр всередині неймовірно крутий. Він дуже модерний. Тут немає якоїсь цієї шароварщини, від якої вже аж нудить, все в витриманих тонах. І погляньте, що тут є. І кожен елемент, який є в цьому кафе, він з певним символом. Символом для України. І все таке дуже українське по-сучасному, що не може не тішити. Цей ресторан – справжня знахідка. Це я можу сказати на 100%. Але для порівняння я знайшла ще одне місце, яке точно асоціюється з Україною, але явно має набагато довшу історію існування. Зараз покажу. Це магазин, який називається «Карпати». Назва дуже багатообіцяюча, але всередині це типовий такий собі магазинчик, який я показувала в одному зі своїх відео про українські і російські товари на полицях супермаркетів. Так, Карпатами в цьому магазині і не пахне. Такий собі привіт із совка. Магазин «Каштан». Це район Вест-Голлівуд. Тут живе дуже багато вихідців із Східної Європи, і для цих людей час ніби зупинився. Тому що для них, людей, які виїжджали з Радянського Союзу, зовсім не зрозуміло або не дуже зрозуміла та ситуація, яка відбулася в їхніх країнах, з яких вони виїхали, і що насправді там відбувається сьогодні. Це таке місце контрастів, де оголошення із концертом кроликів Тамари Гвердцителі і концерту за мир в Україні. Район контрастів, район життя Радянського Союзу. І вишенька на торті – магазин «Одеса». Ось цей район Вест-Голлівуду, він дуже схожий на Чайнатаун, де є вивіски китайською і англійською. На якісь мексиканські райони, де все дублюється іспанською або англійською. Тут дуже багато вивісок і пропозицій дублюються двома мовами – англійською і російською. Це таке місце життя російськомовного ком'юніті. І під російськомовним я маю на увазі не тільки росіян. Шикарний приклад, де Тбілісі Єреван Бейкері пропонує русський хліб. Ось він.
Союз, який не зник. Я впевнена, що колись такі місця були дуже важливими і дуже потрібними в допомозі новим мігрантам, які приїжджали і які дійсно потребували елементарних порад, що робити крок за кроком, як рухатися далі, де знаходити роботу і так далі. Але сьогодні це вже просто як пережиток минулого і виглядає дуже і дуже сумно і навіть страшно. Десь воно нагадує те, що ми лишили в своєму минулому і чого нам точно не хочеться повертати. Від цих оголошень прям віє Радянським Союзом, свіже пиво, мариноване м'ясо на шашлик, арбаделі. Так, давайте, більше, більше цього. Україна змінилася, і українські мігранти, вони теж вже інші. І ось такий ресторан, засновники якого вихідці з Маріуполя, яскраво показує те, що Україна вже не та. І вона ніколи вже не буде совковою, із стилем «какая разниця». Ні, Україна, вона геть інша. І мені дуже подобається і дуже імпонує, що ті мігранти, які приїжджають, вони привносять щось те сучасне українське в своє життя тут, в Америці.